З хорошого Августін. Так само померз, але відбивав. Ось схований в мішечок. Бачите, деякі ягідки вже такі жовтуваті, вони смачненькі, деякі ще зеленуваті. Ще йому тиждень другий, він буде взагалі класний медовий. І так само видно сірий наліт, оїдіум. І оце там, де повсихало, це мільдю. Так що кропить і цей треба. Єдине, що гронки відносно тримаються. Також видно там он пошкоджені ягідки всередині. Всякі різні. Мама трохи поховала в мішечки, бо там на іншому відео видно, як тут шершні літають. Ось більші грона в мішечках, відносно більші. Ось так само хворі листочки. Ось жахливо хворі листочки. Так, а що хотів показати, також видно, що всередині погризані. Брат каже, найбільше гниють ті, що надкушені. От. І, відповідно, є навіть отакі гронка. Це, ну, в принципі, також воно пошкоджене. Толку з нього не буде. А ті, що ще не сховані, я вже їх був пообідав. Ага.